Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1, в студії Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Нічні чергування за закордонним паспортом. В Ужгороді небачений ажіотаж на отримання документів для виїзду за кордон. Закарпатських волонтерів навчали, як правильно себе поводити в стресових ситуаціях. Попередити і вберегти. Працівники Закарпатського управління водного господарства укріплюють береги Тиси. Кращі сноубордисти країни зібралися у Закарпатті, щоб поборотися за головні нагороди відкритого чемпіонату України. Сьогодні у Мукачеві попрощалися із загиблим в зоні АТО Олексієм Гуртовим. 37-річний військовий був командиром зенітно-ракетного дивізіону 128-ї бригади. Загинув 9 лютого у Логвиновому поблизу Дебальцевого. Також сьогодні у Великому Березному в останню дорогу провели бійця 128-ї бригади Руслана Сабова, який понад півроку захищав східні кордони України та загинув 17 лютого у боях за Дебальцеве. Провести героїв в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, знайомі та бойові побратими. В Ужгороді небачений ажіотаж на отримання закордонних паспортів. Мешканці обласного центру масово звертаються до паспортного столу. Втім, натрапляють на величезні черги. На можливість здати документи на виготовлення паспорта люди чекають по кілька днів, а то і тиждень. Відтак скаржаться на міграційну службу за байдуже ставлення до громадян. Подробиці теми в Олександра Бодні.
У головному управлінні Державної міграційної служби Закарпаття нині людно. Громадяни міста та району десятками стоять у черзі, щоб подати документи на оформлення або відновлення закордонного паспорту. Причину високого ажіотажу у міграційній службі пов'язують із подіями на сході України.
В головному управлінні ми приймаємо не тільки жителів міста Ужгорода з районів, а у нас приймаються так само переселенці з Криму, Донбасу, із Донецької, Луганської областей. Ми так само приймаємо цих людей. І, відповідно, збільшується кількість людей, яких ми приймали тут, місцевих, до них долучаються і переселенці. Відповідно, це так само впливає на збільшення черги.
Втім, громадяни бідкаються, черги на оформлення закордонного паспорту майже не рухаються. Люди днями, а деякі навіть більше тижня, вичікують, щоб подати необхідні документи. Пані Едіта – мешканка Ужгорода. До головного управління міграційної служби прийшла поновити закордонний паспорт. Але вже на місці зіткнулася з незвичною системою запису для подачі документів.
Пришла сюда во вторник, чтобы записаться и чтобы сдать документы на получение нового паспорта. И тут мне рассказали, что это все не очень так просто. Меня записали в некий список и предложили прийти вечером 5 часов, отметиться по этому списку И так должно продолжаться до того момента, пока я не войду в лигу десятки тех, которые стоят в очереди. Меня записали 89-й, и во вторник вечером 5 часов я пришла, как добросовестный человек, отметиться. Конечно, в ужасе, потому что я не верила, что еще такое может быть у нас. В среду я пришла опять в 5 часов отметиться, и мне сказали, когда я уже буду в десятке тех, которые приближаются к сдаче документов, тогда будет назначено ночное дежурство.
Як виявилося, списки для запису у чергу для подачі документів займаються виключно громадяни. У міграційній службі кажуть, тут діє порядок живої черги, а відтак відповідальність за її формування на себе не беруть. Посилаються на гіркий досвід.
Були пропозиції запису людей на певні дні, але після спроби такої так організувати, була така якби спроба, але вона не закінчилася тим, що були скарги від інших людей, які це не влаштовувало. Тому поки немає централізованого якогось вирішення цієї проблеми, чи це буде за талончиками, чи якимось іншим, ми самі на цьому місцевому рівні не можемо формувати чергу, встановлювати якісь апарати там по карткам.
Громадяни зауважують, займатися чергами повинна сама державна структура. Як приклад, наводять порядок у місцевих консульствах, де особам одразу вказують можливу дату запису, а черги зводяться до кількох годин, незалежно від ажіотажу. Проте імовірність введення такого порядку примарна.
Попередити і вберегти. Працівники Закарпатського управління водного господарства взялися укріпляти береги Тиси. На Виноградівщині насипали дамбу, що може витримати паводок більший, ніж у 2001 році. Роботи провели у рамках кампанії попередження паводків. Проте у разі критичного підняття води під загрозою затоплення ще залишається кілька сотень населених пунктів. Як ведуться роботи, бачив Роман Сов'як.
Потопу не буде. Більше 300 метрів дамби по Тисі працівники водного господарства заклали мішками з піском та глиною. Як основу стелять водонепроникну поліетиленову плівку. Таким простим способом, впевнені спеціалісти, у разі весняного паводку можна зупинити чималу кількість води. Спеціалісти кажуть, що така тимчасово нарощена дамба може убезпечити навколишні села від паводків, аналогічних тим, що були у 1998 та 2001 роках. Проте вони запевняють, це не вирішить проблеми. Для того, щоб раз і назавжди забути про паводки на Закарпатті, потрібні мільйони гривень та багато роботи. Мільйонів гривень на протипаводкову систему не знайшли, на відміну від кількасот мішків, трохи піску і десятків працівників. Водночас вирішили і дамбу наростити, і провести стратегічні навчання. Адже коли річка виходить з берегів, то лише на українській стороні заливає 10 сіл та 12 тисяч угідь, стільки ж в Угорщині. Однак сільським головам та й людям не до дамби, тому робили все силами водників та місцевих підприємців. До слова, державна протипаводкова програма не фінансується вже 2 роки.
На сьогоднішній день роботи по нарощуванню і реконструкції цієї дамби призупинені, так як за останні роки, це 11-12 рік, роботи ще, які були виконані головним підрядником ПМК-78 Виноградівського автоколони, значить, не оплачені.
У разі потреби дамбу на цьому місці можна звести за добу, проте таких неукріплених місць залишається ще кілька десятків кілометрів.
Десятки кілометрів це по Тисі, <clears throat> десятки кілометрів по низині Латориці, по Боржаві десятки кілометрів. Я вже не говорю про ті локальні берегоукріплення, які потрібно робити по гірським районам. Це Рахівський, Міжгірський, Тячівський район. Тобто програма, вона виконана всього-навсього зараз. <clears throat> Вона виконана близько на 23%.
Після останнього великого паводку у 2001 році почали активно зводити дамби та захисні споруди. Ще 2 роки тому для повного завершення робіт не вистачало близько 80 мільйонів гривень. Зараз цю суму через курс валют можна збільшувати в рази. Залишається сподіватися, що цієї весни великих паводків не буде.
Уникнути емоційного виснаження. Закарпатська асоціація територіальних громад навчала волонтерів, як подолати емоційне вигорання. Волонтерам, які допомагають військовим та родинам переселенців, психотерапевти розповіли, як правильно себе поводити в стресових ситуаціях. Деталі у сюжеті Олександра Курти.
З'ясувати причини емоційного вигорання. Таку мету поставили перед собою учасники семінару. Представники учнівського самоврядування – волонтери, яким вже у такому юному віці довелось відчути емоційне вигорання. Вони задіяні відразу у декількох проектах. Серед них і шкільні ярмарки, на яких відбувався збір коштів на підтримку закарпатських військових.
Контактували всі волонтерські рухи, які в нас є наявні в Ужгороді, запрошували на цей захід. Відгукнулося учнівське самоврядування, яке співпрацювало з рухом підтримки закарпатських військових, займалося організацією шкільних ярмарок. І, відповідно, все це потенційні, всі ці дітки, це потенційні волонтери. Сам психолог на даному заході в нас волонтерить.
Психотерапевт Сергій Скрипинець зазначив, емоційне вигорання молодих людей виникає внаслідок перенавантаження та виникнення ситуацій, коли сподівання не збігаються з реальністю. За словами спеціаліста, волонтерство, як і будь-яка діяльність, це пошук індивідуальних потреб особистості.
Це робота, яка дозволяє, власне, якісь особисті потреби реалізувати у вигляді допомоги іншим. А вияснення потреби, яка нами керує, допомагає зменшити емоційне виснаження, емоційне вигорання в подальшій волонтерській роботі.
Учасники семінару почули поради та рекомендації від спеціаліста. Щоб уникнути емоційного виснаження, слід не розпорошуватись на безліч справ, а призупинитись і побути якийсь час на самоті. Кожен учасник аналізував випадки з власного життя.
Займаюся різною діяльністю, просто-напросто не встигаю, і таке, як вигорання емоційно, мені знайомо. І я на своєму досвіді вже переконала, що я дійсно сталкувалася з такими ситуаціями, і, можливо, це мені допоможе більше уникати цих проблем, щоб не відбувався мій цей механізм, і він працював як потрібно, а не вигорав емоційно.
Опісля тренінгу організатори спільно з учнівським врядуванням та майбутніми волонтерами представили дві дорожні карти для учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб.
Їх витівки не залишать байдужим нікого. Вони, беззаперечно, лідери інтернету за кількістю запитів та переглядів, пухнасті та короткошерсті. У перші весняні дні домашні улюбленці мають власне свято – Всесвітній день котів. Більше про чотирилапих і пухнастих у сюжеті Світлани Головко.
Вважається, що коти живуть поруч з людиною майже 10 тисяч років. Ці милі тварини давно і по праву заслужили у людей повагу й любов. Муркотіння котів сприяє зміцненню імунітета, а погладжування улюбленця знижує артеріальний тиск. Виправдовуючи вираз «березневий кіт», цим домашнім вихованцям відвели саме перший день весни. Свято покликане об'єднати господарів котів в усьому світі. Для вусатих Ольги кожен день свято. Окрім різноманітного харчування, вони отримують ще й добру порцію любові. У хазяйки троє домашніх улюбленців – дві кішки та кіт-богатир. Кожний з власним характером та вподобаннями. Соня звикла проводити котячі будні в хатньому теплі, натомість іншим двом до вподоби вуличне життя. І хоч утримувати тварин зараз недешево, вони того варті, каже Ольга.
Завжди говорив, що я на старості днів буду мати котів. Діти раді були, коли завелося з котами. Ну, а тепер вже, як кажуть, важко собі уявити без них. Коли ти йдеш додому, вони тебе зустрічають всі разом, ти їх годуєш, вони тебе, як кажуть, радіють тобі, ти їм радієш.
А ось цій кішечці пощастило не так, як котам пані Ольги. Минулого тижня вона була на волосину від смерті. Забравшись на високу тополю, попеляста не могла спуститися. 4 дні, не замовкаючи, кішка просиділа на дереві. До неї почали злітатись граки й ворони, клюючи бідолаху. Небайдужі люди викликали рятувальників.
Одного дня ми з донькою гуляли по цій дитячій площадці і побачили на дереві кицю. А через 3 дні ми знову її побачили і оказалось, що вже 5 днів вона там, на самій верхівці. Вона там сиділа і не їла, і не пила. Люди всі не знали, що робити. Я вирішила подзвонити в службу МЧС і повідомити про таку ситуацію. Я дуже вдячна МЧСникам, що вони відгукнулися на нашу пропозицію і оперативно спрацювали, приїхали і допомогли нам звільнити цю кицю.
Врятовану кішку назвали Зіркою, бо була так високо, як зірка. А тепер вона ще й стала телезіркою. Кішка тимчасово проживає в небайдужій сім'ї. Люди мають надію, що знайдуться старі або нові господарі вусатої. Для цього звернулися до зоозахисників.
Мы раздаем и взрослых собак, и маленьких щенков, и котят, и кошек. То есть все время <laughs> есть кто-то на пристройство. Люди у нас очень неответственные, очень много выброшенных животных. Вот сейчас тоже семья 3 недели назад уезжала, просто кошку высадили в подъезд, и они все свои вещи сложили и уехали. А кошка молодая, домашняя, жизни на улице не знающая, осталась в подъезде. С подъезда ее выгнали, чтобы она там не писала.
Такі ентузіасти, як Віра, щодня рятують з десяток котів та собак. З початку нового року силами її організації були знайдені 17 домівок для цуценят та 8 котів. Всесвітній день котів – це ще один привід попестити свого домашнього вихованця, адже всі коти без винятку дуже люблять ласку і тепло. Якщо забезпечити їм комфортне життя, повне турботи і ніжності, тоді кішки обов'язково подарують своїм господарям приємне муркотання.
Закарпатці прагнуть об'єднати українців музикою. В Ужгороді відбувся благодійний концерт для дітей-переселенців та їхніх сімей. Музиканти обласної філармонії представили глядачам вокально-хореографічні постановки, які репрезентують багатонаціональну культуру нашого краю.
Переселенка з Донецька Лідія приїхала на Закарпаття ще у вересні минулого року. Разом з чоловіком та трирічною дочкою вони зняли квартиру в одному з районів обласного центру Закарпаття. Там, на батьківщині, у сім'ї Юрченків залишилось багато друзів та родичів. Проте повертатись в Донецьк вони поки бояться. Кажуть, Закарпаття прийняло їх добре. Щодо концерту, то подібні заходи за браком часу вони не мали можливість відвідувати так часто на своїй батьківщині, як в нашому краї. В Ужгороді взяли за правило, намагаються знаходити на це час завжди.
Потрібно і дітям спілкуватися і знайомитися з такими ж переселенцями, як і ми, та з місцевими жителями, бо ми вже тут живемо <laughs> не перший місяць, тому я вважаю, що такі акції потрібні. В тому стані, в якому ми сюди приїхали, наприкінці вересня нас зустріло Закарпаття дуже радо, <laughs> бо ми виїжджали, там були вже воєнні дії.
Окрім власне вокально-хореографічного дійства, громадська організація «Неємія» вручила дітям-переселенцям подарунки. Східняки відзначають відкритість сердець закарпатців. Музиканти ж філармонії анонсують: цей благодійний концерт для переселенців був не останнім. Музикою вони прагнуть об'єднати серця українців.
Всі подарунки готували діти з різних країн світу. Я не знаю, можливо, це або з Великобританії, можливо, із США. Це конкретно кожна дитина збирає подаруночок для свого друга з іншої країни. Вони не знають навіть, яка це буде країна. Там вони ставлять такі дуже для себе цінні речі. Це можуть бути канцтовари, різні іграшки, настольні ігри, засоби гігієни, листи свої, фотографії про сім'ю, щоб в майбутньому потім могли спілкуватися.
Це вже не перша акція, організована для дітей-переселенців та їх батьків, розповідає керівник Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук. Подібні заходи вже проводили артисти обласної філармонії.
Звичайно, сьогоднішня програма особлива. Ми хочемо для людей, які вперше потрапили на наш концерт, познайомилися з Закарпаттям, побачили різноманіття нашої національної культури. Ми представимо, окрім наших народних пісень та танців, звичайно, «Верховину свідку ти наш», «Молитва за Україну». Крім того, будуть у нас твори угорські, словацькі, різних національностей. Тобто ми покажемо таку широку палітру розмаїття нашого краю.
Співорганізатори благодійного концерту переконані, подібні заходи не лише піднімають культурний рівень відвідувачів філармонії, але й дозволяють відволікатись бодай на мить від буремних подій, які досі тривають на їх рідній землі.
І до новин спорту. Відкритий чемпіонат України зі сноубордингу провели на туристичній базі села Кострино. На змаганнях, які тривали 2 дні, визначали кращих сноубордистів у паралельних дисциплінах. Участь у турнірі взяли не тільки вітчизняні спортсмени. Конкуренцію українцям склали сноубордисти з Польщі, Словаччини, Чехії, Грузії, Угорщини та Румунії. З подробицями Олександр Бодня.
Проводити змагання зі сноубордингу для Закарпаття – неабияка честь, особливо якщо це чемпіонат всеукраїнського рівня. Тож до організації турніру господарі підійшли відповідально. Примхлива погода снігу на туристичній базі села Кострино залишила небагато. Тому організатори покрили трасу достатньою кількістю штучного снігу. Учасники турніру покриттям спуску задоволені.
Трасу підготовили дуже непогано, ночі був -2, тобто покриття було супер якраз і трималося навіть дотепер. Змагання закінчилися, вже, як бачимо, сніга небагато, але, слава Богу, провели. От, всі довольні.
Окрім того, подбали на турнірі і про точність результатів заїздів. Використовували точну дротову систему фіксації часу.
ФІС має кілька рівнів проведення змагань: нульовий, перший, другий. Нульовий – це Олімпійські ігри, чемпіонати міра, Кубки Європи. Другий – це національний чемпіонат. І для рівня всіх цих змагань повинна мати дуже достовірна інформація по хронометражу. Тому Федерація International Ski має перелік апаратури, дозволеної для проведення змагань.
Для українських сноубордистів чемпіонат України не просто можливість позмагатися у рамках здорової конкуренції. Це також шанс зачепитися за місце у національній збірній команді зі сноубордингу.
Для наших спортсменів вони мають вирішальне значення. Саме за результатами цих змагань будуть відбиратися спортсмени до складу штатної збірної команди України та взагалі до складу кандидатів у збірну команду України та резерву збірної команди України зі сноубордингу.
І оскільки ці змагання, цей чемпіонат вже більш-менш традиційно проходить у рамках міжнародних змагань, як відкритий за участю спортсменів інших країн, то наші спортсмени також можуть тут на цих змаганнях покращити свій міжнародний рейтинг.
Рівень змагань підкріплений і широкою географією учасників. Відкритий статус турніру дозволяє змагатися як українським, так і іноземним сноубордистам. Серед більш ніж 50 учасників чемпіонату майже чверть – закордонні спортсмени.
Я вирішила взяти участь у цих змаганнях через свого хлопця. Він мешкає у польському місті Сянік, що неподалік звідси. Приїхати вирішили разом. Я вже була тут 3 роки тому. Тоді на змаганнях виборола друге місце. Мені тут подобається.
У підсумку дводенних змагань переможцями у паралельному слаломі гіганті стали київські сноубордисти. Серед жінок золото виборола Олександра Мальована, серед чоловіків – Олександр Белінський. Що ж до паралельного слалому, серед жінок перемогу виборола учасниця з Польщі Наталія Фічек, серед чоловіків – закарпатець Йосиф Пеняк.
Великий футбол повернувся на Закарпаття. Проте перший весняний матч для Говерли не приніс жодного залікового пункту. Підопічні В'ячеслава Грозного у рідних стінах поступились «Металургу» Запоріжжя з мінімальним рахунком 0-1. У першому матчі весняної частини чемпіонату України наша команда розпочала з трьома новачками у стартовому складі. Попри перевагу у створених моментах, ужгородці не зуміли реалізувати жодного. Єдиний гол у матчі на 25-й хвилині провів екс-футболіст Говерли Віталій Лисицький з 11-метрової позначки.
Якщо казати по грі, то результат несправедливий, не відповідає дійсності. Ось, тому що ми моментів створили значно більше, ніж суперник. Ми, правда, створили і біля своїх воріт, вивівши суперника двічі один в один. Не суперник створив, а ми створили. Ось, і не обов'язковий пенальті, який, скажімо так, не повинні були допускати цього пенальті. Практично «Металург» Запоріжжя не створив нічого. Ми розуміли, що така гра буде. Тому, скільки людей прийшло на футбол, то я розчарований.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Дитячі закордонні паспорти нового зразка. З 1 квітня документ для виїзду за кордон діти зможуть отримувати від народження. Громадський транспорт в Ужгороді. Чи відповідає ціна проїзду якості перевезення? На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора і бережіть себе.